Випити гарячого чаю, зарядити гаджети, зігрітися, а ще провести час з користю. В пункті незламності в приміщенні Закарпатської ОВА стартував захід під назвою «Книга-фест». Книжковий фестиваль на Закарпатті проходить уже в одинадцяте, та цьогоріч він особливий. Тут презентуватимуть літературні новинки, відвідувачі матимуть нагоду поспілкуватися з авторами і видавцями та обмінюватися книгами.
З огляду на політичну ситуацію і на оту рашистську навалу, котра нам не дозволяє традиційні методи використовувати для реалізації своїх задумів і планів, у нас Книга-фест буде в форматі в різному, дискусії, онлайн, зустрічі. Позаяк в онлайн формат так само не можна перевести, бо перебої з електрикою і інтернетом. Тому ми от такі речі паралельно з бібліотеками, з книгарнями будемо презентувати продукцію наших видавництв, які мають що показати, не дивлячись на війну і здорожчання паперу, і втрачення логістичних якихось моментів. Вони працюють, вони видають за власний кошт, за міжнародні гранти, видання.
Історія цього періоду, вона ще раз доводить про те, що Україна там, де українське слово, де українська книжка, де українська ідентичність. І ми зараз воюємо не за території, ми воюємо за своє майбутнє. І наше майбутнє – це, звичайно, наше майбутнє як української нації. А без книжки, без друкованого слова, без наших письменників, без нашої різноманітної прози, а вона в нас прекрасна, і поезії, нема України. Того ці пункти незламності, вони теж будуть наповнюватися, і це наша ініціатива. У нас в області ми започатковуємо буккросинг, започатковуємо такі вечори, щоб оці пункти незламності наповнювалися не тільки теплом, не тільки електрикою від генераторів, а й українською ідентичністю, українським словом і українським духом.
Українська книжка цьогоріч набула важливого значення у країнах Євросоюзу, зазначає голова Закарпатської обласної організації Національної спілки письменників України Василь Кузан. За його словами, нещодавно закарпатські письменники вперше були представлені на найбільшій міжнародній книжковій події цього року – на сімдесят четвертому Франкфуртському книжковому ярмарку.
Ці всі масштабні дійства, які довкола книжки, весь Франкфурт, вся Німеччина, вся, весь німецькомовний світ, весь книжковий світ живе цією подією. Такі поїздки потрібні. Книжка мусить жити українська не тільки в Україні. Ми маємо Нести українську ідею, доводити, що ми є українці, що ми не є частиною, як вони вважали дотепер, Радянського Союзу, ми такі самі, як росіяни, ми зовсім інші, у нас своя країна, у нас своя гідність, у нас своя незалежність. Ми маємо це відстоювати не тільки на фронті, але й на міжнародному рівні.
«Книга-фест двадцять двадцять два» за участі місцевих авторів і видавців області пройде за підтримки Закарпатської ОВА. Захід вперше відбудеться у змішаному форматі книжкового марафону.